У селі Торговиця Городенківського району відбулися урочистості з нагоди 145-ї річниці від дня народження видатного українського письменника і громадського діяча Леся Мартовича. Біля погруддя Леся Мартовича отці Української православної церкви Київського патріархату Іван Макулович та Ігор Івасютин відправили поминальну панахиду. Далі гості свята відвідали музей імені Леся Мартовича, який побудований ще до столітнього ювілею видатного українського письменника.
За 5 місяців побудували цей будинок і потім зробили його оснащення. Я тоді працював директором школи імені Леся Мартовича у своєму рідному селі, і разом з Липчуком Василем Федоровичем ми шукали різні експонати, де тільки могли. І Городок Львівської області, і Дрогобич, і Кути, і Чернігів, і Чернівці. От. Потім робили оснащення музею. Багато допоміг Івано-Франківський краєзнавчий музей у цій справі.
Вшанувати пам'ять Леся Мартовича приїхали делегації з Івано-Франківська, Городенки та навколишніх сіл. Чималий внесок у популяризацію творчості видатного письменника та пошанування його пам'яті вклала сім'я Василя та Ганни Марчуків.
Творча самототожність Леся Мартовича до недавнього часу була непоцінована. Ускладнювало це не тільки те, що письменник до кінця свого життя працював над творчою, вдосконалював свою творчу майстерність, а й, власне, відсутність повного зібрання його творів. За часів незалежності твори Леся Мартовича не видавалися. А якщо брати до уваги таку ідеологічну заангажованість видавців радянського часу, те, що відсутність повної наукової традиції у публікуванні його творів, то видання повної спадщини творів Леся Мартовича наразі на часі.
Леся Мартовича разом із Василем Стефаником та Марком Черемшиною відносять до так званої Покутської трійці.
Він ніколи не говорив про себе як про письменника. Він завжди казав, що я працюю не для слави, а для людей. І те, що сьогодні ми відзначаємо 145 років від народження і згадуємо, бо цей рік ще й сторіччя, як він помер, і те, що могили фактично немає Мартовича, що могилу знайшли в 49-му році, то приблизно місце. Говорю якраз про цей феномен мартовичівської скромності.
Вшанували пам'ять свого великого земляка і учні та педагогічний колектив Торговицького навчально-виховного комплексу перших-третіх ступенів, які підготували літературно-мистецьке свято не для слави, але для людей. Родзинкою заходи були пісні у виконанні уродженки краю Мартовича Оксани Сливки.
Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль.
Не турбує ніколи.
На завершення урочистостей голова Городенківської райдержадміністрації Богдан Кобилянський та голова районної ради Іван Мандич вручили почесні грамоти тим, хто вже багато років докладає зусилля для гідного вшанування пам'яті Леся Мартовича. До слова, цьогоріч також виповнилося 100 років від дня смерті Мартовича.
Найближчим часом, в лютому місяці, ми все ж таки зробимо таку поїздку на Львівщину, де похований Лесь Мартович, і панахиду проведемо на могилі Леся Мартовича. Все ж таки велика кругла дата, 140 років, як він помер, і смерть його така була, і кінець життя непростий, тому хотілося б ще віддати останню шану від земляків Лесі Мартовичу.
Твори Леся Мартовича залишаються актуальними й сьогодні, попри те, що час інший, ментальність залишається тією ж. Тому його слово привабливе і для сучасного читача.